Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй, бо тебе кохає.
Давайте поаплодуємо ще раз Tayanna. Мікрофон є, сцена є.
В мене все є. Спасибі велике за таку презентацію.
Будь ласка.
Хороша і добра людина вийшла на сцену.
Будь ласка.
Хоча дуже часто раніше я чула, що я холодна, як гора, зла, там, неприступна і так далі, і тому подібне. Я кажу, ну Боже, це ж добре, що одна людина так думає про мене, друга по-інакшому, і можна бути різною. Можна сьогодні бути холодною, неприступною горою, а завтра відкритою, прекрасною, усміхненою. І це нормально, бути різною. Тому що з дитинства, як я пам'ятаю, нас завжди, знаєте, якось називали, якось в якісь рамки нас запихали. Ти маєш бути така, одягнися, а чого ти йдеш гола, а ти не така, а чого ти плачеш, а давай смійся, а я тебе люблю, коли ти весела, а чого ти сумуєш. І так з дитинства нас якось, знаєте, почали формувати якусь іншу особистість, не тою, якою ти народилася. І мій основний меседж сьогодні – це вивчити себе, пізнати себе і прийняти себе такою, як ти є. Пізнати себе, те, що ти любила в дитинстві, те, що для тебе було цінно в дитинстві, коли ти була маленькою дівчинкою, те, що тобі подобалось, те, що тобі надавало крил, що тебе надихало. Оце все вивчити, вивчити свої якісь мінуси, темні сторони, що тобі було страшно. І це от про пізнання себе, а потім вже наступає любов до себе. Тому що зараз з кожної праски ми чуємо «полюби себе, давай, люби себе». Ну, типу, і хочеться сказати, окей, от я стою перед дзеркалом, ну я хіба себе не люблю? Я себе люблю, окей, так. Ну, чого ж я себе не люблю? Люблю. І тому ця фраза для мене, знаєте, деколи така трішки як підмінна. Тому що в нас і так заложена любов до себе, а от про прийняття себе, оце, напевно, є таким основним фактором на сьогоднішній день, що жінка себе має прийняти. Спочатку вивчити, хто я, яка я є, свої цінності, свої характеристики. Зараз є дуже багато різних інструментів, як можна себе вивчити, як можна себе пізнати і відчути, відчувати себе. Відчувати себе можна біля кожної людини. Ти з собою одна, відчуваєш себе так, сідаєш коло іншої людини, спілкуєшся з людиною, ти відчуваєш себе інакше. І в цьому є наш життєвий шлях. Спілкуватися, жити, іти, як кажуть в мемах, іди живи то життя, пізнавай себе через інших людей, через кохання, через страждання, через різні там негаразди в житті. І от таким чином ми себе пізнаємо, і потім приходить якийсь момент прийняття Усвідомлення, от я така, окей, деколи холодна, деколи зла, деколи хороша, деколи одуванчик, деколи там кульбабка, вибачте, будь ласка, а деколи колючка. Але це все я. І ці всі іпостасі мене допомагають мені жити в цьому житті. Тому що коли приходить танк, я не можу бути кульбабкою, правда? Мені приходиться бути злою і захищати себе. Коли приходить кохання, я стаю квіточкою, трояндою. І це все окей, бути різною, бути собою. Давайте домовимося, що якщо хтось відчуває відгук в моїх словах, ми піднімаємо руки так, є! І будемо так оживати трошки. Але я так, якщо я зараз буду голосно кричати в мікрофон, то буде якось не так, а ви голосно, окей? Будемо уявляти, що ми там десь на якомусь такому open air, і треба, щоб я вас всіх почула. Я без презентації, в мене не буде слайдів, тому що я зазвичай виступаю як артист, співаю, <laughs> а не як спікер. І деколи мене коли кличуть як спікера виступати, я завжди з потоку говорю. Те, що я відчуваю зараз, я те говорю, не готуюся, тому що я, як для себе, я вважаю, що оце і є відчуття себе, коли ти можеш вийти в будь-який момент і розповідати те, що ти зараз відчуваєш. Тому що якщо б я готувала презентацію вчора чи позавчора, чи за місяць, то там вона була б, напевно, інакша, щось я інакше б хотіла би розказати. І оцей от, я дуже довго вчилася відчувати себе в моменті, те, що мені хочеться саме зараз. Для цього мені знадобилося 39 років, бо мені вже 39, буде 40. Дякую дуже. І теж я не просто так зараз говорю, там, наприклад, про те, скільки мені років, тому що 2 роки я страждала від того, що мені буде 40. Я прям страждала, я мучилась, я плакала, думаю, Боже, я ж уже стара. Ну, тобто такі в мене були думки. І це теж окей, страждати. Я постраждала 2 роки, ну не дуже сильно, так трошки десь страждала, потім не дуже. Пішла до психолога, ну іначе мені легше стало. І це про оце дозволяння і дозволяння собі проживати всі емоції. Сьогодні так, завтра так. Сьогодні ти страждаєш, бо ти там старієш, завтра ти приймаєш цей вік, і завтра ти знаходиш щось прекрасне в цьому віці. Так? Тобто це от про це відчуття себе в моменті з різними людьми, в цьому дні, в цьому стані, в цих подіях, які сьогодні відбуваються. Тобто і оце є жіноче життя. Оце є наша жіноча сила, як в наших піснях. І в любові. Тому що все, що ми маємо проживати на сьогоднішній день, ми маємо пропускати через призму любові, через серце.
Хтось щось сказав, ми не через голову приймаємо, ми опускаємо все серце і через серце приймаємо ці слова. І повірте, коли ви будете розуміти, що людина, наприклад, вам пише якийсь хейт чи якісь такі коментарі, вона пише це не через те, що їй нема що робити, а вона пише це через те, що в неї багато болю всередині, і вона не має куди його вилити, той біль. І тому вона це виливає. Але коли ви будете це головою приймати, от мені щось там написали, вам буде боляче, так? А коли ви приймаєте це через серце, ви даєте можливість людині бути такою, як вона є, даєте їй можливість бути зараз злою, так? Невдоволеною. І у вас це все легко проходить, ви приймаєте це, тому що ви розумієте, що у вас теж деколи бувають такі стани переживання, злості, там якогось несприйняття, і ви можете теж щось десь прокоментувати не те. І от тому я дуже часто пишу в піснях саме оці стани, там фантастичній жінці, там, в жіночій силі, що ми все маємо пропускати через любов, що найцінніша сила жіноча – це є любов, кохання, оце прийняття, текучість, вода, річка, оцей стан, коли ти все можеш прийняти, все можеш прожити, пережити, пропустити через себе і піти далі жити те життя в легкості, не в якомусь там стражданні затягненому, да, довго, а просто ти йдеш і живеш. Знаєте, от як дорога, як ти йдеш по дорозі, тут десь там похворів, тут то переживав, тут постраждав, але ти йдеш далі, не зупиняєшся і не зависаєш в тій ямі страждання, де ти вигораєш, де ти себе губиш, де ти себе перестаєш відчувати, де ти перестаєш відчувати простір, що відбувається навколо. І оцей момент тонкості, оцей момент відчуття себе, він дуже важливий в нашому житті. І я для себе знайшла дуже багато різних практик, дуже багато різних моментів, як можна себе повертати в цей момент. От мене просили там розповісти там про свої якісь досягнення в кар'єрі, як я це все пов'язую із вихованням сина і так далі, тому подібне. Так от, мені дуже допомагають саме оці моменти повернення в себе. Це ранкові ритуали, вечірні ритуали. Є техніки, коли, можливо, ви чули, якщо чули, піднімайте руки, коли ви кожну годину кладете собі будильник, нагадування на телефоні. І, в принципі, цю техніку, клас, я вас вітаю, це дуже крута техніка, я з вами буду ділитися всім тим, чим я користуюся. Ви можете класти нагадування на кожну годину. І я, наприклад, роблю її в різних варіаціях. Наприклад, можна там тиждень я вмикаю нагадування і кожну годину дякую. От просто їду в машині, грає будильник, я так, дякую, за що? І починаю там Перечисляти моменти, за які я вдячна. І повірте, там деколи можна, якщо в когось страх піднявся, можна зі страхом працювати. Тобто оце нагадування, це і є цей пунктик, оцей момент, коли ти повертаєшся до себе, і в цей момент ти можеш працювати з тим, що тобі потрібно. Ну, в кожного свої там якісь є потреби, так? В кого там концентрація уваги, тобто ви можете концентрувати увагу там, не знаю, на чому, на кар'єрі, на якихось бажаннях. Да? От, зі мною класно працює вдячність. Коли ви починаєте дякувати, це найвища енергетична, скажімо так, це слово і енергія найвищого порядку, вдячність. І коли ви відчуваєте вдячність, наприклад, хоча б 5 разів на день, ваші вібрації піднімаються. І ви тоді в просторі починаєте притягувати до себе таких самих людей, такі самі події високого енергетичного порядку, високого енергетичного рівня. І оці практики, вони допомагають вам бути в контакті з собою, в конекті з собою. Тому що дуже часто протягом дня нас вибивають з себе. Десь там хтось посварився, і ми такі можемо працювати, працювати, працювати. Тут десь уже увага пішла, там кудись увага пішла, тут уже про майбутнє якісь страхи пішли, там десь ти вже про минуле подумав, пожалів себе, і все, і ти вже не в моменті. І оці техніки з будильником, де ви кладете собі нагадування, вони якраз нам допомагають повернутися до себе от в цей момент, коли я, ага, стоп, що зараз відбувається, де я зараз? А що це зараз відбувається зі мною? Да? А яка емоція піднялася? І це така як рефлексія з собою, можливо, можна і так назвати. Такі техніки. Техніки зарядки води. Хто чув про зарядку води? Хто заряджав воду? Піднімаємо руки. Заряджали воду колись вранці? Як екстрасенси. <laughs> Рукою поводили і заряджаємо. Тобто вода у нас є найбільшим провідником енергії. Ми складаємося з води там на 70 чимось відсотків чи 80. І коли ви заряджаєте воду просто думками, не потрібно ці, знаєте, показові ритуали, де ти береш в руку цю склянку, там щось ходиш, нашіптуєш, виносиш там за вікно, там перед місяцем її крутиш, вертиш. Можна просто наміром. Намір, тримаєте склянку і під час того, як ви п'єте, просто озвучуєте в думках про себе цей намір. І вже ця вода вас заряджає. Можна на здоров'я, можна теж вдячність. Я взагалі за вдячність. От вдячність для мене стала останніми роками дуже сильним таким, скажімо так, сильною рушійною силою, яка мені допомагає напрацювати внутрішній резервуар енергетичний. І раджу всім вам починати прям ранок, відкрили очі і дякую, що я прокинулась. Дякую, що в мене є руки, ноги, очі, я бачу, я живий, що в мене є дитина, в мене є робота і так далі, тому подібне. І до чого я це все веду? Те, що З дитинства, коли нас відводили від свого центру, коли нам розказували, якими потрібно було бути, ми інколи могли втрачати свої бажання і свій шлях, і йти бажаннями нав'язаними. І тут важливо уже нарешті колись прокинутись і зрозуміти дійсно, чого ти хочеш, ким ти хочеш бути. І оці техніки повертання себе в центр, вони нам допомагають якраз зрозуміти, усвідомити і відчути свої бажання, відчути, чого ти дійсно насправді хочеш. І під час всієї моєї кар'єри, там я вже на сцені років 20, напевно, якщо не більше, у мене були різні, знаєте, стани. Я хотіла бути і лікарем, хотіла бути і дипломатом, і перекладачем англійської мови, і ще там кимось, і юристом. Ну, коротше, мене отак от постійно теліпало весь час. І мені весь час Всесвіт підказував: ні, ні, тобі треба співати, ось тобі один продюсер. А я, все, пішли вони всі геть, ні, я хочу там ще щось. Тому що там мама колись сказала, що я люблю, щоб ти була завжди весела, шоу-бізнес – це зло, це все погано, продюсери хочуть тільки заробити гроші на тобі. І я така, да, да, мама, точно, ти права, все, іду я там кудись в іншу професію. А Всесвіт такий, ні, ні, тобі назад, на тобі пісню. Пишу пісню, повертаюся назад на сцену. І до тих пір, поки я себе відв'язала від думок батьків на початок, потім від інших людей, і коли я собі дійсно сказала, що так, напевно, не напевно, а точно я відчуваю, що я маю співати. От тоді почав мені Всесвіт, як скажемо, підлаштовувати під мене мій ряд подій і людей, і все решта. І я зрозуміла, що о, це моє, я тоді почала відчувати себе. І тому це дуже важливо відчувати себе. Потім і з'явилася дитина теж, і почали з'являтися якісь страхи, що а як я з дитиною зможу, а як я зможу справлятися, а як тут, і як тут. І повірте, коли з'являється оце напруження, з'являються і проблеми, тому що всі проблеми у нас від напруження. Коли у нас є нерозв'язані оці внутрішні вузли напруги, у нас буде все складатися важко. А коли ми розслабляємося, даємо можливість Всесвіту про нас подбати, тоді все класно відбувається. Прокидаємось, є тут хтось? Відгукується? Окей, прекрасно. І тому, в принципі, тільки що прослухавши промову Олени, у якої 5 дітей, я думаю, що мені взагалі не варто нічого казати. У мене просто один син прекрасний. І це, мені здається, Легше не буває. Порівняно з 5 дітьми, де в тебе купа ресторанів. І коли мені сказали, щоб я розповіла там свій шлях і кар'єри, і як я це все пов'язую там з материнством, як я справляюся, та легко, come on. Ну, отак якось і справляюся, і нема тут нічого такого важкого. Да, бувають якісь складні моменти, бувають страхи, бувають там невпевненість, купа невпевненості, бувають сумління, там сумніви, не сумління, сумніви бувають. Тобто постійно щось є, але в цьому постійно щось, ось цьому якомусь такому вирі подій, я намагаюся повернутися до себе, до свого центру і зрозуміти, що я є, в мене все прекрасно, я все можу, тому що ще є ось такі жінки, ще є ось такі жінки, є такі, є сякі, є різні. Ми всі однакові в тому, що ми жінки, ми всі однакові в тому, що ми люди, але ми всі різні за нашими характеристиками. І в цьому кайф. І це офігенно, і це прекрасно. Тому що через те, що ми різні, ми можемо одна одної вчитися. І це велика цінність, це великий дар. Тому що, уявляєте, якщо б ми всі були однакові, та було б нудно. Не було б через кого, об кого рости, не було б об кого вчитися. А так у нас ми наче однакові, ми відчуваємо, у нас є сестринство, у нас є вібрації однакові, ми резонуємо одна між одною, так? Але ми в той час і різні, ми можемо підійти і спитати: блін, а як ти робиш цей бізнес свій? Я не вмію бізнес робити, розкажи мені. А вона до мене підійде і каже: блін, а як ти пишеш вірш? Я кажу: та Боже, так просто, так і так. І от в цьому і є класно, те, що жінка має себе прийняти такою, яка вона є, і не порівнювати з іншою, а розуміти, що та інша, з якою ти себе порівнюєш, в неї є ті якості, яким би тобі хотілося навчитися. І це круто. Значить, ти вже бачиш, чого ти хочеш навчитися. І тут нема чого встидатися, наприклад, там себе недооцінювати. Тому що в мене раніше були такі штуки, що я там себе порівнювала дуже часто там з іншими артистами. Ой, а той досягнув того, а той того досягнув, а в того то є. Потім собі думаю, блін, а що таке? А чого я себе не приймаю настільки, як, ну, як кажеться, 100%, так, що в мене теж все класно, просто той такий, той такий. І коли я зрозуміла оцю суть прийняття, що треба себе приймати не просто, знаєте, як в словнику слово прийняття, і ти читаєш це та-та-та-та-та, а прийняття треба відчути, коли ти себе тотально відчуваєш тим, ким ти є, і приймаєш. А потім, коли ти себе вивчив і прийняв, ти розумієш, що тобі ок в собі, а що ні. І коли ти знаєш, що тобі в собі не ок, над цим можна працювати. І вже потім приходить любов до себе. А не спочатку любов до себе, а потім тра-та-та. Це вся фігня, це вже пройдено і перевірено на всіх моїх подругах і знайомих. І ми багато спілкуємось на цю тему про любов до себе.
Спочатку прийняття, вивчення себе і зрозуміти, хто я є, який мій шлях, чого я дійсно хочу. Не мама з татом, ні друзі, не там ще хтось, не соціум, не на роботі мої там працівники, а чого я хочу. І коли ми зрозуміємо, чого кожен з нас, чого я хочу дійсно, тоді нам зверху стільки енергії прилетить на здійснення того, чого я дійсно хочу, тому що тоді ми стаємо на свій шлях, а не на чийсь інший. Але можуть бути ще випробовування, так? Нас може всесвіт такий, а може ти не там, може давай тобі ще тут ще щось підкинемо. І отут от важливо спостерігати і дивитися, що відбувається в вашому житті навколо вас, які є спокуси, які хочуть вас трішки якби з вашого шляху зсунути. Ось. Якось так. Є? Чи трошечки? Егегей. Бо я так хвилююся, наче, знаєте, як виступаю на стадіоні. Наче все.
Бо тебе кохає фантастична жінка, і ніхто крім тебе не потрібен їй, бо тебе кохає.